АЛЬБЕРТО КАМПЕНЗЕ, голландський астроном і богослов. Лист до папи Климента сьомого про справи Московії, тисяча п'ятсот сорок третій рік. На захід від московитян у напрямку до Пруського моря живуть по сусідству з московитянами руси, литовці й жамайти. Ніхто з московитян не сміє в будь-чому суперечити волі володаря, і цей останній має владу навіть переводити їх з місця на місце і призначати їм місце проживання на свій розсуд. Чоловіки взагалі сильні, звичні до усілякої праці та змін у повітрі, але дуже схильні до пияцтва. Ця народна слабкість змусила князя заборонити назавжди під острахом найсуворішого стягнення вживання вина, пива та інших хмільних напоїв, за винятком самих лише святкових днів. Веління се, попри весь його тягар, виконували московитяни, як і всі інші, з надзвичайною покорою. Зі Смоленського князівства, яке належить до володінь московського князя Василія, дорога йде прямо у Волощину і Болгарію через землю русів.